Герб держави Ізраїль Ханука на Майдані Незалежності в Києві, а також на вулицях і площах міст по всій Україні. Це є нормально. Зрозуміємо, панове, в якому ми світі живемо. Так, Україна нам дісталася безкровно в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І далі ми цілковито, демократично, на вільних виборах обирали собі владу. Завжди владу ми обирали демократично. Обирали собі місцевих депутатів, мерів, депутатів Верховної Ради, президентів. Ми обирали, вони творили той простір, який, в якому ми зараз живемо. Подивімося, в якому світі живемо. Засоби масової інформації, президент, Верховна Рада, уряд, олігархат, він весь є під контролем отого народу, гербом якого є Ханука. То чому ми обурюємось? Наше обурення є неправдиве, а фальшиве. Правдивим наше обурення буде на виборчих дільницях, коли ми на наступних виборах доведемо, що ми своїм голосуванням доведемо, що ми хочемо, щоб Україна була, відбулася як держава українського народу, а не держава російського народу і не держава юдейського народу чи якогось іншого. Для того нам потрібно на наступних виборах голосувати за українців з україноцентричною свідомістю. Бо лише такі люди здатні розбудувати Україну як державу українського народу. І щоб отих чужинських гербів не було по Україні, щоб нікому навіть в голову не прийшло виставляти чужинські герби чи прапори на площах і вулицях міст України. Ще, панове, закликаю вас не розпалювати антиізраїльську, антиюдейську істерію. Юдеї не винні в тому, що українці їх боготворять. Юдеї не винні в тому, що українці обрали їх і президентами, і депутатами, і мерами. Не винні вони в тому. Ми самі захотіли, щоб вони нам панували, тож не ненавидьмо їх, але усвідомо свої помилки і робімо надалі все правильно. Чинімо все по-українськи.